Всім привіт! В цьому відео ви побачите справжні відьомські чари. Бо як ще назвати ситуацію, коли я, не дослідивши кожен куточок чудової Baldur's Gate, навіть одним оком не глянула на ілюзію свободи кіберпанку, а вже побігла дивитись на дуже ранній доступ гри від маленької студії і загубила там добу свого життя. І це був настільки яскравий ігровий досвід, що мені прикро бачити, наскільки мало уваги отримала ця новинка на фоні гучних релізів. Тому поставте свій чарівний лайк, а ми розкажемо вам детальніше про Witchfire. Дуже ранній доступ гри від інді-розробника. Ексклюзив Epic Games Store. І ви резонно спитаєте, а нахіба взагалі звертати увагу на таке на початковому етапі? Бо я повірила в проєкт, побачивши лише одне ім'я – Адріан Хмелярч. Це батько, ідеолог і дизайнер легендарного Painkiller. Тобто команда The Astronauts – це ветерани польської People Can Fly, що окрім Painkiller створили і Bulletstorm. Де ці люди дотичні до формування мого ігрового смаку. Як я могла проігнорувати їх нове творіння? Тож без зайвих міркувань завантажила і почала отримувати задоволення від усіх фішок Early Access. Вже з перших секунд, ніби виправдовуючись, нам кажуть, що над грою працювали лише 12 людей. Ну, типу, у нашої команди лише 24 руки, і то не всі з плечей виросли. Тож усе, що ви побачите далі, тестуйте на свій страх та ризик. Мова у грі лише англійська, на локалізації поки ресурсів немає. Ось вам база, де ви можете поліпшувати вміння та тестувати здібності на манекені. Знайомтесь з грою. Намалювали гарні краєвиди, але ходити туди-сюди не можна. Ось тобі невидимі стіни, дивись, але руками нічого не чіпай. Типово для бюджетної розробки сюжет подається ілюстраціями з текстом. І в цілому вся історія влізла у 4 малюнки на старті та один аркуш листа в інвентарі. Відьми тероризують світ, церква об'єднала залишки людства та відбивається, справи йдуть кепсько. Але розвідники знайшли затонулий корабель і на ньому є артефакт, що може змінити хід війни. Але та знахідка глибоко у підконтрольних відьмам землях. І звісно, лише ви, мисливець на відьом, що сам користується гріховною магією, можете той артефакт повернути. Тож, з благословіння папи вирушаємо у небезпечну подорож. Амінь. Ще маємо в кишені лист суперечливого характеру, бо я от не розумію. Здається, кожна дитина знає, що розбите дзеркало – то 7 років невдач, а як корабель ти назвеш, так він і попливе. Поясніть, на що розраховувала церква, коли відправила ну дуже важливий артефакт флотилію священного ордена розбитого дзеркала. А як артефакт повернете, то вам дозволять померти. Амінь. І якщо ви, вмотивовані такою нагородою, все ж таки зможете дістатись цілі, вікарій Іуди Іскаріота під страхом вічного прокляття забороняє дивитись у скриньку з артефактом. Все! На подальший сюжет подумки повісьте гарну табличку вибачень за ранній доступ та чекайте оновлень. Амінь.
Дуже логічним є рішення розробників вдягнути головному герою залізну маску. Бо коли дивишся, як Тодд Говард, маючи величезний штат працівників та купу грошей від Microsoft, видає такі обличчя у Старфілді, то перманентна гарна вписана в антураж світу залізна маска виглядає дуже доречно. І лише вам вирішувати, чи є це результатом економії The Astronauts на лицевій анімації, чи то у світі, де править свята інквізиція, ви ховаєте за маскою сліди використання богохульної відьомської магії. А от що виглядає однозначно добре і не викликає суперечностей, це виготовлення цілющих еліксирів. Добротний самогонний апарат з якісним дефлегматором Дімрота та потрійним вугільним підігрівом мідних труб одразу видає пристрасть та захоплення художника гри. Але оскільки хміль у Witchfire називається Анжеліка, то ваш герой не накидується спиртякою, а куштує янгольське благословіння. І оце б я далі насміхалась фішок бюджетної розробки, якби не зайшла у портал. Автори зазначають, що надихалися Dark Souls та Destiny, і це відчувається у геймплеї. Жорсткі вороги змушують запам'ятати патерни їх дій, якщо хочеш вижити. Так, це все ще прості моби, але в них достатньо інтелекту, щоб оцінювати дії гравця та шукати ефективніші засоби для вбивства. Противник з мушкетом, що наносить шалену шкоду, не почне бігти до вас у ближній бій, якщо ви сховаєтесь за стіною. А звичайні скелети шукатимуть змоги обійти вас зі спини. Якщо ворог має щит, то він вміє ним користуватись. І вам доведеться застосовувати магію або ж показати усю свою швидкість, щоб перехитрити його захист. А рухатись у цій грі настільки ж приємно, як і стріляти. Подвійний стрибок, підкат та деш. У вас є повний комплект засобів, щоб стати наймобільнішим вбивцею на дикому захопленому відьомськими слугами узбережжі. Кожен вбитий ворог збільшує рівень витривалості, що дозволяє бігати без відпочинку, але, отримавши шкоду, бонус зникає. Тож гра стимулює вас максимально ухилятись від атак ворогів, не жертвуючи частиною здоров'я заради швидкої перемоги. Witchfire поки що пропонує 7 видів зброї, але кожна з них відчувається унікальною. Має особливий темп, дальність та специфіку використання. Додайте сюди ще 9 печаток, що дозволяють користуватись магією, і 9 артефактів, що дають цікаві бонуси. І всі ці знаряддя, за винятком ультимативного арбалету, можна прокачати та вдосконалити. Але на старті воно вам недоступне. Тримайте револьвер і йдіть помирати в муках. Але кожен вбитий ворог передає вам трохи відьомського полум'я. І саме воно дозволяє підвищити ваш рівень та прокачати параметри відповідно до вашого стилю гри. Тож, збільшуйте рівень здоров'я, витривалості, зменшуйте кулдаун заклять або ж просто прокачайте відьомську вдачу. Але обережніше, як і ваші вороги, при смерті ви загубите увесь зароблений відьомський вогонь, і вам дадуть лише одну спробу його повернути. Просто потрібно у наступній вилазці у небезпечну локацію забрати ресурс з місця останньої смерті. Дуже просто, якщо ви, звісно, не сконаєте раніше. Тож, зібравши трохи корисних речей, перед вами стає вибір – просуватись далі і ризикувати заробленим, чи знайти портал і повернутись додому для вдосконалення свого героя. Хоча за будь-яких обставин кожен бойовий забіг має корисні наслідки. Для поліпшення зброї чи магічних печаток достатньо вбити ними певну кількість ворогів.
Артефакти ж покращуються за вбивство у будь-який спосіб, так само як і вдосконалення у магічному дзеркалі, що відкривають вам нові предмети для використання. Шукайте на полі бою прокляті артефакти, що прискорять дослідження магічного дзеркала. А примарні сліди приведуть вас саме до таких цінних предметів. Ну і кристалізований witchfire не зникає з вашого інвентаря незалежно від кількості ваших смертей. Тож, як і в Хейдес, відчувається користь від кожної спроби і не має відчуття безнадійності та змарнованого часу. Приємно тішить свобода вибору дій відповідно до ваших можливостей. Ви, звісно, можете одразу йти і спробувати вбити боса першої локації, а можна зачистити 7 ворожих скупчень різної складності, що рандомно генеруються при запуску поля бою. Кожна зграя противників залишить за собою кристал, що дозволить прокачати один з декількох випадкових талантів на вибір. Тож, зачистивши локацію цілком, ви прийдете до фінального боса, вже маючи вагомі бойові бонуси. Розробники передбачили той факт, що з прокачкою характеристик бій ставатиме комфортнішим і втрачатиметься відчуття небезпеки. Тож з кожним отриманим вашим героєм рівнем гра повідомить, що відьомські сили теж зростають. І поступово бойова мапа заповниться додатковими пастками, новими небезпечними ворогами та посиленими версіями старих супротивників. На першій мапі я провела майже 20 годин і жодного разу не відчула одноманітності чи нудьги. Здолайте черепа, щоб відкрити таланти, шукайте скрині або темні ритуали, очистивши які отримаєте пір'я та набої до ультимативного арбалету. Пір'я, до речі, дозволить замінити отримані таланти або ж відкрити додаткові поверх 7 стандартних. Але враховуйте, що кожної хвилини у бойовій локації може виникнути дуже небезпечний магічний вихор. Рівно через хвилину цей вихор створить додаткову зграю ворогів, яких потрібно вбити за короткий проміжок часу, щоб не загинути. Тож кожного разу, почувши страшний звук негоди, ви маєте прийняти рішення. Чи встигнете ви добігти та зупинити катастрофу, чи краще зайняти вигідну позицію, щоб мати тактичну перевагу та відбиватися від небезпеки. Якщо, звісно, вистачить набоїв. В будь-якому випадку здолання перешкоди дає вам додаткове пір'я, що спрощує посилення саме вашого білду. Адже бойові закляття, як і поліпшення зброї, пропонують використання різних стихій. Ви можете долати ворогів вогнем, блискавками, чумою та льодом. Останнє зайшло мені найбільше і цілком відповідало тому стилю гри, який я полюбляю. Тож пір'я допоможе переролити таланти на ті, що оптимально посилять саме вашу тактику бою. Також локація має приємний level design і подвійний стрибок дозволяє скорочувати шлях та вдало кайтити ворогів. Ну а про зовнішній вигляд і говорити нема чого, він дуже гарний. Досить похмурий, щоб створити відчуття небезпеки, і наповнений декораціями, що занурюють вас саме в атмосферу часів Європейської інквізиції. І в цьому плані я маю до гри лише одну претензію. Формуючи свій ідеальний білд, я провела на береговій першій локації багато годин, дослідивши кожен закуток. А друга замкова локація майже не запропонувала зміну у складі ворогів. І я її здолала десь за 5 годин, так і не насолодившись у повній мірі декораціями зруйнованої фортеці. Розробники обіцяють додати ще 4 локації, але коли це станеться, невідомо.
П'ять творців Valheim теж створили шедевр, але тепер ну дуже повільно оновлюють та розвивають свою гру. Маю надію, що 12 працівників студії The Astronauts працюватимуть швидше і вже через рік ми зможемо побачити доопрацьований Witchfire у Steam. Бо користування платформою Epic Games Store – це окрема біль. Гра майже щодня отримувала балансові патчі та зміни, які я відчувала геймплейно, але не могла прочитати про них на платформі запуску. Але загалом проєкт виглядає дуже добре і відчувається як ковток свіжого повітря. Особливо зараз, в час домінування великих рольових ігор в геймерському інформаційному полі. Я б особисто додала хіба що інтерактивної підсвітки дрібних предметів, як то гриби або скрині. Але якщо це жертва заради візуальної атмосфери, я її прийму і не сперечатимусь. Бо загалом Witchfire став для мене справжньою насолодою завдяки якісній бойовій системі, досить складним ворогам і дуже приємній візуальній складовій. Під час гри не вистачало хіба що відповідного музичного супроводу, бо моторошні церковні співи чудово доповнювали атмосферу бази для відпочинку. Але під час складних боїв чи баталій з босами хотілося б чути щось схоже на старий Painkiller, Doom чи Metal Hellsinger. Враховуючи, що гру презентували ще у 2017 році і тільки зараз ми отримали хоч і на диво вдалу, але все ж таки недопрацьовану версію, боюсь, що розробники пробудуть у ранньому доступі роки 3, взявши приклад з таких ігор, як Baldur's Gate та Cyberpunk. Головне, щоб студія зрозуміла, що однією з вагомих причин успіху цих двох проєктів стала наявна українська локалізація, і теж послідувала їх прикладу. Ну а в кінці відео я хочу подякувати людям, що підтримують мене і допомагають розвиватись моєму каналу. Завдяки вам я маю змогу дивитись більшість ігрових новинок і розповідати про найцікавіше. Ну і окрема подяка Павлу Коломійцю за суттєву допомогу в технічному розвитку каналу. Дякую. І оскільки попереду ще багато цікавих релізів, я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор. Амінь.